Сказ, сальмонельоз, сибірська виразка. Ці хвороби можуть коштувати життя. І якщо не зупинити їх вчасно, небезпека загрожує всім – і людям, і тваринам. Саме тому Україна, Словаччина, Угорщина та Румунія розпочали унікальний проєкт «PROTECT».
В Закарпатській області є і випадки сказу, і це тривожить не тільки нас, ці випадки, тому що є проблематика, вона не має кордонів, і ці випадки вони є і в наших прикордонних регіонах. І це неможливо вирішити одноособно або одною країною. Саме тому ми сьогодні зібрали всі наших партнерів, які залучені до цієї проблематики.
Мінімум на 20% зменшити поширення сказу у країнах Європи протягом 2 років. Таку амбітну мету ставлять собі учасники проєкту. Закарпаття в рамках PROTECT вже готується до створення сучасної лабораторії.
Ми закупаємо обладнання і капітальний ремонт з установкою цього обладнання повністю на етажі лабораторії. Це дуже йомко і практично, під ключ. А задача одна – пандемія.
У Румунії планують запровадити сучасні дослідження, аби отримати змогу прогнозувати спалахи інфекцій і запобігти їм, перш ніж хвороба перетне кордон.
Щодо технічного оснащення, то лабораторії Румунії досить добре обладнані, але в рамках цього проєкту ми очікуємо зробити ще наступний подальший крок і оволодіти новими методами діагностики. Зокрема, хочемо навчитися здійснювати так звані методи швидкого діагностування і хочемо робити це в безпечному просторі з усім дотриманням вимог. Плануємо впровадити так звані біопроби на визначення вірусу сказу у тварин. І ми вже провели експериментальні дослідження на білих мишах. І воно працює.
Угорці та словаки вже розгорнули масштабні наукові та інформаційні кампанії.
Останніми роками, зокрема після 22-го року, ми помітили суттєве зростання випадків сказу серед свійських та диких тварин.
We are very happy. We are here in Ukraine, in Uzhgorod, and we have a kick-off meeting here about the project, but it's talking about the rabies infection between countries, crossing border situation between Ukraine, Slovakia, Romania, and Hungary.
Зараз цей проєкт – це чудова нагода обмінятися досвідом у боротьбі зі сказом та іншими інфекціями, залучити до цієї проблеми як представників влади, неурядових організацій, науковців. Ми залучили в Словаччині 3 університети до нашого проєкту.
Regionálna inovačná agentúra je dlhoročný partner projektu Interregu.
Ми хочемо, щоб цей проєкт отримав більшого розголосу, аби люди знали, як боротися з поширенням хвороб.
Ukončili sme minulý rok projekt Biosecurity, ktorý sa zaoberal riešením afrického moru osýpaviek.
В першу чергу будемо проводити тренінги для експертів, навчати їх у співпраці з усіма країнами-сусідками, у ветеринарному університеті та медичному університеті.
Tento projekt PROTECT je syntetickou národnosťou ktorý rieši pandemické situácie v krajinách, ktoré susedia, to znamená Rumunsko, Maďarsko, Ukrajina, Slovensko.
Проєкт буде тривати 2 роки, а в кінці будемо спостерігати, яким способом знизиться можливість пандемічного захворювання в межах Словаччини.
A teraz sme zapojili na Slovensku tri univerzity do toho, Univerzitu Pavla Jozefa
Хочемо, щоб хоча б на 20% знизилося захворювання. Це наша ціль, так написано в проєкті.
Стартова конференція зібрала понад 40 учасників у кожній країні – медиків, ветеринарів, чиновників і науковців. План дій проєкту вже включає спільні тренінги, обмін даними та навчальні тривоги. Усе для того, аби жодна небезпечна інфекція не залишилася непоміченою.